Це може бути тільки LinkedIn, чи це краще, тобто, які ти порадиш, можливо, медіа, не медіа, площадки?
Е, що стосується інтернів і джунів, е, я вам скажу так, що є одна розповсюджена помилка, е, це вони йдуть до певних рекрутерів, як до мене, наприклад, як до recruitment lead а, приходить в день там п'ять-десять мінімум резюме в LinkedIn, і я не я не буду з ними нічого робити. Я відписую: будь ласка, дивіться на наш сайт або на мій профіль в LinkedIn, я там публікую вакансії, які зараз актуальні, і тоді аплайтеся на вакансії. Тому що е, дуже великий поток е, інтернів і джунів, і ми просто не зможемо всіх обробити. І е, в цьому випадку треба просто вибрати компанії, які вам подобаються, вивчати, що це за компанії, йти на їх сайти, або шукати е, саме ті вакансії, які вам цікаві, і тоді вже туди конкретно надсилати своє резюме.